Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні обрізаю свої волотисті гортензії. Ці гортензії зимували у дворі. Контейнери нуль вісім літрів, півтора літри, пе дев'ять є трохи і двохлітрові, але їх небагато. Як бачите, вони молоденькі, але морози їм не шкодять. Якщо цікаво, як обрізати молоді волотисті гортензії, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. На календарі перше лютого, ще календарна зима, але температура в нас плюсова. Подивилася прогноз погоди. Найближчий місяць значних мінусів не прогнозується, тому можна сміливо обрізати волотисті гортензії. Зимували гортензії у дворі, значного мінуса найближчий місяць не прогнозується, тож починаю обрізати. Так, і тобі тут треба. Мушуля, тікай, тікай, сонечко. Муша, <laughs> тікай, зая. Да, тобі треба воно. Воно тобі треба, так. Як обрізатиму? Обрізатиму в залежності від того, як виглядає кущик, скільки в нього пагонів, який об'єм контейнера. Та здебільшого буду обрізати дуже коротко. Ось тут мені не подобається цей минулорічний зріз, а ось тут є молодий гарний пагін. Цього пагона вистачить. Ось це я хочу прибрати повністю.
Ось так. Цю гілочку тут бруньки, тут бруньки, тут бруньки, тут бруньки. Бруньок багато. Зрізаю ось так. Зріз можна обробити загоювач пошкоджень, лак бальзам. Можна обробити, можна, якщо гілочки не дуже товсті, можна і не обробляти. Ось так. Ось цей дуже гарний пагін минулорічний. Ці, цю гортензію вкорінювала два роки тому. З неї буде дуже гарний кущик. Можна також зрізати ось цю гілку. Тут, тут є бруньки, які мають прокинутися. Можна не зрізати, можна залишити. Та я, мабуть, добре, залишу. Цю залишимо. Зрізаю пеньок, зрізаю тоненькі. Тут ось так. Так. І тут все. Ось такий вийшов кущик. Цю малечу прибираю взагалі, вона не потрібна, лишаю ось цей один пагін. І на ньому ось тут будуть бруньки. Можна вище обрізати, можна отак, можна, можна нижче. Ось тут також є бруньки. Зрізу, зріжу нижче, будуть більш товсті пагони. Ось такий трохи більшенький. Тут мені не подобається ось ця гілочка, вона всередині, і все, що буде з неї, все буде перехрещуватися з іншими гілками. Та ось отут є бруньки, які розташовані саме так, як мені потрібно. Тому я зрізаю над оціми бруньками. Ось так. Змащую бальзамом. Так, а ці дві гілочки вже такі доволі гарні, їх можна також лишити трохи довшими. Ось так.
Можна вище зрізати, та я хочу коротше. Все. Так само це прирости ось минулорічні, це була вкорінена така гілочка. Ну, тут я лишу ось так. Тут є бруньки. Над брунечкою якнайближче намагаюсь лишити кілька міліметрів. Цю тоненьку взагалі я зріжу, вона не потрібна тут. І цю ось так. Ось, ось такий кущик. Тут сподіваюся, що ось тут прокинеться брунька. Дуже на це сподіваюся. Тому зріжу, чи залишити, чи зрізати. Дивитися потрібно по кожному окремому кущику. А поки що залишу ось такі, ось так залишу. Та якщо ось тут прокинеться брунька, то скоріше за все зріжу. Ось меншенький ще візьму. Дивіться, ось тут бруньочки, тут можна зрізати аж отак. Та я зріжу на цю бруньку. Тобто по кожній рослинці дивимось окремо. Ось так. Ось ще минулорічного вкорінення, це вкорінювалося зеленими гілочками. Так само є брунічка над самим ґрунтом і є брунічки ось тут. Ось так і зрізаю над самою брунькою. І гілочки не викидаю, гілочки поставлю в воду. Можна поставити одразу їх на вкорінення, та цього року хочу поставити їх у воду, щоб вони дали маленькі паростки зелені, і вже потім ті паростки буду вкорінювати.
Ось ще один. Тут взагалі, ось прям тут брунечки, ось так і зрізаю. Все. Ось такий маленький. З цих бруньок підуть молоді пагони і буде вже гарний молоденький кущ. Тут так само над брунькою. Ось так. Ось таким чином, друзі, я обрізаю. Ось брунічка над брунькою. Тут залишу дві гілочки, хоч вони й тоненькі. Ось так. Ось так.
Ось, друзі, трохи більшенький. Як бачите, оставила трохи більше гілочки. Меншенький, ось так. Є такі, що зрізала майже повністю, а є такі, що й повністю зрізала. Саме така коротка обрізка допоможе сформувати молодим кущикам більш потужні пагони. І більшість із них квітуватиме вже цього сезону. Найменші, можливо, не квітуватимуть та сформують міцні гілочки для подальшого кращого розвитку. Лишилося в мене ще трохи кущиків для обрізки, тож днями обрізатиму і їх. Трохи згодом робитиму перевалку цих кущиків у більший об'єм. Ось тут лишилося ще кілька великих кущиків. Їх також обрізатиму. Та тут залишу більш довгі гілочки з трьома або чотирма вузлами бруньок на кожній. Якісь гілочки взагалі видалю, щоб не загущувати кущики. А поки що поставлю у воду вже зрізані гілочки. Хочу в цьому році провести експеримент по вкоріненню молодих пагонів з гілочок, поставлених у воду. Що з того вийде, дивіться у наступних відео. А щоб нічого не пропустити, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок для отримання оповіщення про нові відео. На все добре, друзі! Все буде Україна!